Усім вітання, друзі, з вами Хокчел, і сьогодні я вам покажу бекстейдж останнього матчу, сьомого матчу фінальної серії між хокейним клубом «Скорпіони Квій» та Беркутом з Харцизька, де сьогодні на терміналі цього льодовій арені, яка позаду мене, вирішиться доля нашого чемпіона нашої країни цього року. Нагадую, що в минулому році в фінальній серії тоді двадцять третього двадцять четвертого років виграв саме хокейний клуб «Скорпіони», тоді на Крістіанівському олімпійському холі. Тоді ще було королівство, але це так, так важливо. А зараз Беркут, можливо, захоче відібрати цей титул чемпіона і стати самим чемпіоном Вейцорії і понизити Скорпіонів в класі. Ну, це я не хочу нікого образити, але будемо чекати зараз хокей. Тож, гайда на арену. Бачимо ось забиті взагалі трибуни там здалеку. Е, видніється кубок, як ви бачите, там дуже багато людей, дуже лячно, дуже шумно. Десь мені сказали, що, можливо, сьогодні буде аншлаг дуже серйозний. Арена вміщає шістсот п'ятдесят глядачів, і, можливо, сьогодні саме шістсот п'ятдесят глядачів і присутньо на арені. Уже команди зібрались на лаві запасних своїх. Ось там біля кубка стоїть один із голкіперів Скорпіонів, і вже зараз готуються до виходу на лід, і потім пролунає гімн і розпочнеться гра. Бачимо, що Скорпіони, як завжди, їх дуже багато, а от хокеїстів Беркута взагалі мало. Ну, поки що не вийшла їхня друга ланка, яка має бути, і лише вийшла, можливо, стартова. Ну, хто його зна, ми не особливо знаємо, хоча бачимо, скільки тут народу. Скільки тут народу знаходиться на арені Термінал. Ви не уявляєте, що це сьогодні аншлаг, що сьогодні вирішується усе. Вибачте, що я пізно включив камеру, проте зараз, що пропустили і гімн, і початок матчу, проте зараз хокейний клуб Беркут закидає першу шайбу і першими зараз відкривають рахунок в нашому матчі. Ось там вони радіють біля своїх болівальників, як ви бачите, там є фан-сектор хокейного клубу Беркут, який з Харцизька сюди сьогодні приїхав підтримати свою команду, і зараз біля них радіють хокеїсти, ну, їхня команда. Наразі закінчився перший період, один нуль на користь Беркута, доволі поки неочікувано для всіх, що Беркут зараз веде в цьому матчі. І хто його знає, що може в цьому бути? Чи, можливо, Беркут зможе виграти Скорпіонів сьогодні стати чемпіонами, чи все-таки Скорпіони перевернуть хід гри? Тож побачимо вже в наступних періодах. Тільки що увімкнув камеру, а вже рахунок два нуль на користь Беркута стає. Ось так. Закидають вони майже ледь не всередині другого періоду другу шайбу. Дуже вчасно увімкнув, як ви бачите. Радіють хокеїсти з Харцизька. І що, може сьогодні Беркут може стати чемпіоном, чи ні?
Поки після другої закинутої шайби е, пройшло п'ять хвилин, і поки рахунок не міняється. Так, зараз передаю невелику інформацію. Друзі, це сталося під кінець другого періоду, перепрошую, Скорпіони зараз закидають першу шайбу і скорочує відставання від рахунку. Тепер рахунок стає два один під кінець другого періоду. Бачимо, що вже і другу шайбу беркутяни закидають, трішки неякісно видно картинку. Зараз радіють болівальники і хокеїсти Скорпіонів, те, що рахунок стає тепер два два і ще все не втрачено для хокеїстів із Квія. Отож, закінчився третій період і рахунок два два, і що ж, і у нас знову овертайм. Як уже знаєте, що це вже сьомий матч фіналу, і це вже п'ятий матч, який в цьому фіналі відбувається в овертаймі. Зараз поспілкуюся із одною з болівальниць хокейного клубу «Скорпіонів» і хочу в неї задати таке питання. Тож, добрий вечір. Чуєте, як вам хокей, як ви зараз будете вболівати за хокейний клуб «Скорпіони» і чи готові до всяких поворотів в цьому матчі?
Добрий вечір. Звичайно, готуємося до будь-якого, але все одно найголовніше треба, щоб скорпіони сьогодні виграли. Бо саме ми, вони на нашому льоду грають, і саме вони мають виграти золоті нагороди. Тож думаю, що сьогодні скорпіони по-любому виграють. Я ставлю на це. А так, будемо радіти, будемо вболівати, будемо кричати «Скорпіони» і тому подібне. Тож, хочете дивіться, хоч я не знаю. Але сьогодні ми маємо обов'язково виграти.
Друзі, домовлюсь так, що буду вмикати камеру тоді, коли щось відбувається на льоду, бо таке, закінчився перший овертайм і нічого не змінилось, два два. І тому там такого нічого цікавого не було, ніхто нічого не закидав, ніхто нічого не бився і тому подібне. Тому чекатимемо наступну вже овертайм. Здивує вас народ, що і другий овертайм відбувся безрезультатно, два два. І зараз я буду спілкуватися із фан-клубом хокейного клубу «Беркут». Тож хочу їм задати таке питання. Добрий вечір, хлопці. Можете сказати, що ви думаєте про цей матч і як ви будете готуватися до будь-яких поворотів цього поєдинку? Чи зможе «Беркут» виграти сьогодні, чи все-таки е, «Скорпіони» зможуть вам завадити?
Будемо готуватися до перемоги Беркута. Тільки перемога Беркута. Не треба нам ніяких поразок і не будемо думати про негатив, лише про перемогу, лише про надію, те, що Беркут сьогодні виграє цей поєдинок. Тож ми впевнені, що ми, харцищани, і наш Харцизьк, наш харцизька команда приїде сьогодні з тим золотим кубком, яким зараз стоїть між тими лавами запасних обох команд. Тому ми за перемогу Беркута.
І ось, друзі, довгожданий момент цього матчу настав. Вирішився чемпіон нашої країни. Тож бачимо, що Скорпіони вдруге поспіль стають чемпіонами нашої країни. І бачимо, що Беркут зараз вітає свого, ну, голкіпера. Не знаю, що ще сказати, бо зараз у всіх переповняють емоції, те, що Скорпіони виграли цей поєдинок, як і у мене також емоції перепалюють. Зараз ви ж головні гості нашого матчу будуть зараз нагороджувати хокеїстів Скорпіонів та Беркута. Зараз вони там стоять. Ух, багато зараз хокеїстів Скорпіона бачу тут. А, трішки не видно хокеїстів хокейного клубу Беркут, тому що там а, стоїть кубок, за який боролися ці команди. Зараз зі мною хокеїст хокейного клубу Скорпіони Феодосій Чорновух. І якраз я можу у нього запитати емоції, що він думає про цей матч. Тож, пане Феодосію, добрий вечір. Вітаю вас з перемогою над цьому важкому фіналі. Тож, скажіть, будь ласка, свої враження, свої емоції щодо цього поєдинку, і як ви реагуєте на це все.
Дякую за привітання, дуже дякую усім, хто вболівав за нашу команду. Звичайно, друга перемога для скорпіонів в історії. Для мене це перша золота нагорода в дорослих чемпіонатах. Таке відчуття, що наче як дитина народилася у мене, таке хороше свято в цьому році, цьому. Ну, бачите, в мене нема слів, те, що наша команда сьогодні виграла, сьогодні всі молодці хлопці грали до останнього і нарешті виграли цей матч, виграли фінал і стали чемпіонами країни.
Зі мною зараз одна із головних персон цього свята – це президент Федерації хокею Вейцорії Георгій Грищенко. Тож, добрий вечір, Георгій Грищенко. Як вам свято хокею, як вам те, що Скорпіони виграли? Чи шкода вам Беркут, що він за лише другу, ну, срібні медалі? Ну, як взагалі ви відноситесь до, як закінчився чемпіонат Вейцорії з хокею?
Дуже радий, що сезон закінчився успішно. Ми змогли тоді влітку домовитися з організаторами, що Федерація хокею Вейцорії та також організатори Вейцорської хокейної ліги могли співпрацювати з одним з одним. Ми підписали подальші контракти. Думаю, і наступний сезон також буде під егідою В Х В. Ой, ні, перепрошую, В Х Л, не Ф Х В. Це вже назва федерації, перепрошую. Будемо працювати на вже програму наступного сезону, будемо вже думати про збільшення команд, з, замість семи, можливо, буде вісім, десять. Сподіваємося на те, що ми організуємо план збільшення колективів.
Сам сезон дуже успішно пройшов, краще, ніж минулий, попри те, що команд було в минулому сезоні більше, ніж в цьому, але цей сезон вийшов набагато яскравішим, набагато кращим та інтригуючим. Тож сподіваємось, що наступний сезон буде або такий же самий, або кращий. Звичайно, буде кращим, сподіваємось на це. Всі кожені хочуть, щоб наступні сезони були кращі, ніж за минулий. Тому і вітаю всіх з яскравим закінченням фіналу, закінчення сезону саме на такій інтригуючій мажорній ноті, де, звичайно, нічого не було ще до кінця вирішено, а тут бачимо, який результат. Мені нікого не шкода. Я розумію, це хокей, це боротьба. Тому я казати, шкода мені Беркут чи ні, то я промовчу. Мені все одно, мені головне, аби хокей розвивався в країні.
Біля мене зараз е, болівальники фан-клубу Беркута. Хочу у них спитати, що вони вже думають про результат цього матчу і як вони думають про свою команду.
Ну, програли. Боротьба, бачите, яка була натяжна. Шостий матч виграли, вже були надії на те, що сьогодні виграємо, але бачимо, що Скорпіони нас перемогли. Проте за хокей, думаємо, що в наступному чемпіонаті, вже в наступному сезоні ми виграємо і Скорпіонів в фіналі, і будемо до цього готові. Думаємо, що в майбутньому буде все краще, ніж в теперішньому чи в минулому. Тому перспективу чемпіонства ми не будемо ніколи відкидати. Ми за Беркут, ми будемо вічно за Беркут, попри важкі поразки, попри те, що якщо вдруг команда, допустимо, стане такою молодіжною, всі дорослі хокеїсти нафіг, будуть молоді хокеїсти будуть програвати ледь не по тридцять нуль, все одно будемо до кінця за Беркут. Тому рано чи пізно ми станемо чемпіонами, от запам'ятайте наші слова.
Тож, друзі, будемо закінчувати цей бекстейдж сьомого матчу фінальної серії Вейцорської хокейної ліги, де побачили, що хокейний клуб «Скорпіони» лише в третьому овертаймі, друзі, виграв з рахунком три два і став другим чемпіоном нашої країни. Поспілкувалися, як ми бачили, із хокеїстами, фанатами і, і президентом Ф Х В, і тому таки вийшло відео. Сподіваємося, що скоро побачимося вже в наступному сезоні, уже на початку його. І вже будемо сподіватися, що наступний сезон буде кращим та інтригуючим, ніж цей сезон, який вийшов набагато краще, ніж той минулий перший сезон В Х Л. Тож, буду з вами прощатися і побачимося вже наступного восени.